Так то воно так, але трошечки не так. Поясню. Натрій два О, основний оксид, знаходиться в твердому агрегатному стані. Ен О два, кислотний оксид, знаходиться в газоподібному стані. Твердий стан і газоподібний трошечки не мечаться. Нам потрібна вода. І якщо з натрій два О все просто, там утвориться луг, то з Ен О два не все так однозначно. Коли у нас Ен О два провзаємодіє з водичкою, у нас утвориться нітратна і нітритна кислоти. Нітритна кислота нестійка, як відомо, і вона буде розпадатись на нітратну кислоту і на оксид Ен О. Ну і, звісно, плюс водичка. Якщо скласти ці два рівняння, перше рівняння домноживши попередньо на три, то ми отримаємо ось таке рівняння. шість ен о два плюс два аш два о дорівнює чотири аш ен о три плюс два ен о. Але ен О в присутності повітря, бо в повітрі є О два кисень, буде миттєво перетворюватись в ен о два. І тому в кінці кінців ми будемо мати таку реакцію: чотири ен о два плюс О два плюс два аш два о дорівнює чотири аш ен о три. Це сучасний спосіб добування нітратної кислоти, який я запропонувала на попередньому відео. І відповідно, якщо в нас кислотний оксид ен о два буде взаємодіяти з лугом, то утвориться дві солі. Тому там я пропонувала аш ен о три плюс луг, щоб учням було зрозуміліше.